1 липня, ранок. І що вам ще б сказати? Катя поїхала в гори. Ой. <laughs> Момент, коли не видно гори, я вам намагаюся їх показати. Уявіть, що там є гори. Новий місяць, нові історії. Я вітаю вас в цьому відео. Да, ще тільки 6 ранку, того Катя ще спить.
Допоможеш їй.
Ми приїхали сюди, куди мали приїхати.
На 3 тижні.
Я зустріла Жанну і Іру. Ще колись їх покажу. Ми мали приїхати подивитися на гори, <laughs> але якби, їх щось не сильно видно. І ми маємо чекати обід.
Зараз
Колись ми його дочекаємося і будемо їсти. І потім, можливо, ми кудись підемо ще, а ми, можливо, підемо перед обідом.
перед обідом.
То якщо буду щось бачити, то покажу.
Є гора, Катя, покажи.
Це невелика гора, я не буду її показувати. Це як пагорб. Тому зустрінемося пізніше. Можливо, покажу свій номер.
Да.
Ми заселилися, ми приїхали, заселилися нарешті, пообідали. І щоб не втрачати час, поки в нас сьогодні вільний, пішли досліджувати місцеві краєвиди. <laughs> Це тяжко назвати краєвиди, бо ми прийшли в термальні води. Ми знаходимося в селі Яноші, але поїхали з Яноші в Берегово. І в Берегово є термальні води. От ми сюди прийшли тут плавати. Зараз на лежаках лежимо. Зараз поверну, покажу, який тут є басейн. Звісно, там якесь інакше є, там де більше всього, можна наступного разу піти там в інший комплекс, там де є побільше всяких речей. Буде цікавіше, якісь горки, не знаю. Зараз покажу. Ось наш басейн, в якому ми плаваємо, там вода тепла, якась сольона, ну, мінеральна, щоб було добре. Наші ноги засмагають трішки. І потім ми там купаємося. Там просто тепло, і коли ти виходиш, тобі прохолодно. Тому ми поки тут, поки приймаємо сонячні ванни, недовго, і потім підемо ще посидіти в воді. Люди звідти не вилазять, але можна бути тільки 40 хвилин. Тому треба робити перерву. Тут є реклама шуб. Цікаво, це дуже актуально чи ні? Так от, ми тут в Берегове, на термальних водах, це басейн, який я показувала, і тут ми плаваємо. Отак от беремо і плаваємо. <laughs> Ось, так що приїжджайте. Так розважаються люди, коли вже їм трошки більше років. <laughs> Чим просто релаксують, відпочивають і насолоджуються краєвидом гір. Да. Можливо, ми ще сюди прийдемо, але це не точно.
Інакший день, інакші історії, інакше місто. Сьогодні ми пішли в Дінопарк дивитися на динозаврів. Тому готуйтеся, щоб побачити трішки динозаврів і подивитися, як вони живуть. Пішли з дівчатами. Зараз буде фотосесія початок, а потім будемо йти. Коротка історія. На початку цього дінопарка є маленький міні-дінопарк, напевно, для маленьких дітей. І ми йдемо і бачимо, що там отакі малесенькі динозаврики і малесенька територія. І ми такі, це все? Ми сюди не йдемо. Але ми зрозуміли, що це було не все, це був тільки початок. І ось ми йдемо дивитися, робити фотографії і показувати всім вам. Ось наш перший кандидат, такий величезний динозавр. Його навіть не видно, там гілка. Хвіст, лапи. Тут його видно краще. І що цікаво, в цьому Закарпатті тут ця мова не тільки українська, зазвичай українська, англійська. Тут ні, тут українська і це, здається, ця угорська. Ну, от рівень іноземних мов в Україні. Йдемо дивитися. О, ще покажу де. Скелет замовляли? Нате. <laughs> Знайшли ще такого експоната. Ось який гарний. <laughs> І ще дощ почався. Давайте. Прийшли, прийшли, батути знайшли. <laughs> Дівчата показують фокус. Ми знайшли батутний рай. <laughs> Тут багато батутів, і ми тепер пригаємо на них. Там дівчата, тут я. Дощ падає, ми пригаємо на батутах. Жанна тут зараз сальтухи почне робити. Якщо Жанна щось поламає собі, Ігор її більше нікуди ніколи не відпустить. <laughs> Наші пригоди тут тривають. І ми вже піднялися над рівнем моря. Високо-високо. Це такі, як сказати, натягнута сітка. Зараз покажу. Натягнута сітка над землею. І ти по ній отак от ходиш, а земля під тобою. Все дуже логічно. Там от Ірина. І ось так от воно виглядає. Заходиш собі, і ти тут є. Оце і я сюди прийшла, щоб тут правильно попригати. Тут так небезпечно. Але класно. Ой, дівчинка пригає. Ой, Ірина!
Ладно, зупиняються, бо я тут зараз уб'юся. Новий день, нова локація, куди ми йдемо. Сьогодні ми поїхали в Мукачево. Іра йде. Жанна теж йде. <laughs> Ми поїхали в Мукачево, хоча дощ і сіро, але це добре, бо це буде не жарко нам. Того ми йдемо дивитися на Мукачевський замок. Зараз покажу його здалечини, а потім, коли ми дійдемо, покажу вже поближче. Ось він там стоїть. Зараз проїде ця машина. Ось там він, ну трішечки видніється, ось так ми й далеко. І ось десь там замок. Фури, звісно, ганяють, о, дівчата йдуть далеко. Тому ми йдемо. Дощик трішки капає, але нічого. На маршруточку сіли, приїхали і йдемо досліджувати якісь території навколо. Накупалися, не плануємо більше йти на термальні води. Ми вже здорові і щасливі. Йдемо дивитися ще щось. Я ще дуже прошу, щоб нас хтось завіз на якісь гори. Може, ми зможемо кудись піднятися. І це буде хороше завершення цієї поїздки. Але поки що Мукачево, замок. Йдемо, я все розкажу і покажу, коли ми будемо трішки ближче. Ми прийшли в замок Паланок в Мукачево. Показую вид центральний, о, там ще щось їде. Ось так от ми зайшли через ворота, зайшли сюди, і там видно місто. Ми заходимо в таку арку, дівчата вже пішли, і дивимося. У зв'язку з воєнним станом деякі локації закриті, якісь види, краєвиди теж закриті, тому тут є обмеження, що ви можете побачити, але все ж щось можете, тому подивимося. Макет цього замку, ось так він виглядає, на такому пагорбі розташований. Ось він. Ми зараз у ньому.
Туристів. Але в СРСР будь-який заклад міг мати подвійне дно. Це було найбільш дивне.
Ми в центрі, тут двір, ми піднялися, сюди зайшли, ось. Подивилися маленький фільм, і зараз ми біля колодця. Зараз покажу його схему. Ось схема цього колодця, ось воно десь там шух-шух-шух, центр блоки. От він так розгалужений, ось так от виглядав. Це все про нього інформація. А ми передивляємося, подивимося, зараз я подивлюся ще в колодязь, бо треба подивитися в колодязь, що там, як там. Люди, екскурсії. Дивимося, спостерігаємо, що тут є, чого немає. Хоч фотографії якусь зробити.
Ми ось прийшли тут на таку площу, тож гарний краєвид має бути, але перекрито. Ось там от щось можемо побачити, статую і ще щось, але більш нічого. Да, це трошки сумненько, що частинка перекрита, частинка не перекрита. Але нічого.
Тут теж що є.
Це
Це екуменічна церква.
екуменічна церква. Ми заходимо сюди подивитися. Ой, тут гарно. Дивіться, як гарно. Різдво, ось народження Ісуса Христа. З дівчатами піднялися на другий поверх. Дивимося. Там краєвиди, берези.
Зі мною.
Все, все гарно, все гарно. Дивимося музеї, дивимося на природу, дивимося на все, що тут є.
Зараз але спочатку до кінця дійдемо.
Побачимо, побачимо. Йдемо дивитися далі музей старожитностей.
О, тут круто. Ти дивися всі свої.
Музей старожитностей. Перевертаю камеру, показую вам. О, тут як жили раніше.
Да, вони прикольні. Дітям, помню,
Ось.
сподобалось. І коли ми були, то можна було заходити прямо.
Тут тваринки різні. Ось тут трохи погане світло. І, можливо, не все видно, але я хоча б так прикріпляю. Там дах, пташки, це, напевно, якісь, типу, ці зроблені. Це справжні, це були справжні тварини, а з них зробили їх.
Ужасно там всяке.
Я не знаю, як я забула це слово, як воно називається, але чучела, чи як то вони роблять.
Висушене, да.
Така шкіра, тут такі довгі. Це щоб подивитися, як жили.
Ведмідя, мабуть, ні?
Ось видно, як
О, дивися, вони це після Чорнобиля.
твариночки. О, жах, дивіться. Що це таке? Як називається?
Це після Чорнобиля розділась.
Та ні, це не тільки після Чорнобиля, це просто може бути щось. Всяке може бути щось. Ось тут як побут організовувався. Тоді за часів, коли ще цей замок Паланок функціонував. Столи, стільчики, все з дерева, все з дерева. Це дуже гарно. Жанна розважається як може.
Надвойні плечі.
Та ні. Іра допомагає з цим криміналом.
Дуже гарно.
Гарний музей, присвячений цьому Федіру. Ось тут його... Ой, це я так близько була. Там подивилася, тут кімнатка позаду мене. Йдемо далі.
Йдемо далі, йдемо далі. Зайшли в наступний музей, присвячений, напевно, цьому мужчині. Тут зали. О, рояль. Зараз покажу. Рояль. Меблі 17-19 століття. Такий зал. Дуже гарно. Ось дуже гарно. Тут піаніно таке якесь маленьке. А там все закрито. Ось. Маленький диванчик, шафи. І ми тут ходимо і все дивимося, дивимося. Трішки дощ сильніше почався, тому пожалію свою камеру. Ось це вхід у нас, цей замок. Тут краєвиди, які можна побачити. Там якесь міні-кафе. Ми вже нагулялися, находилися і зараз підемо їсти щось. Прийшли їсти бограч. Ось так його подають. Ось такий казанчик. Ось Ірина вже їсть.
Мяско покажи, вкусно.
І Жанна вже їсть. Ось такий він наваристий. Смачно?
Да.
Смачно, кажуть. Вони теж кажуть, Іра теж каже, що смачно, але ще нічого не їла. Ну все, я зараз налью і скажу. Настав час їсти. Ну як же я почала їсти. Робимо. Перчене. А м'ясо реально великі шматки, такі дуже дуже класні, великі, смачні.
Дуже копчене. Прям такі класні.
Красота. Ресторан називається Бограч, в якому ми їмо бограч в Мукачево.
Тут салка, бачиш, є? Я люблю копчене.
Дуже смачно.
Картоплі тут не треба була б. Але ладно.
Картопля теж смачна, така м'ягенька.
Смакота. Сьогодні вже наш останній активний день. Ми їхали, їхали, думали, куди ж нам піти. Вийшли просто біля Мукачево, чи за Мукачево, побачили гору і вирішили, що ми підемо на гору. Маленьку, але гору. Йшли, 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 знайшли ніби як стежинку. Сподіваємося, що це наша стежинка до того місця, яке ми бачили знизу. Піднімаємося і дивимося. Зараз покажу трішки, що видно, і буду йти. Ось початок дороги, початок краєвида. Будемо йти туди наверх, як іде Ірина. Тут ще попробуй знайди вхід, одні будинки поруч. Йдемо, якщо дійдемо, то буде ще відео з вершини. Першу половинку ми пройшли, дійшли до такої стадії, там той хрест, який ми бачили з дороги, і думаємо, куди нам йти, бо є ще варіант піднятися трішки вище, подивитися, що там.
Це Наташа дорога, якою ми підіймалися. І там ми бачимо гори трішки вдалечині. Ось красота. Тут якісь будиночки і площі, де щось сіють. Захекані. <laughs> Думаємо, як спускатися, якщо спускатися цією самою дорогою, і куди рухатися далі. Зараз ще подивимося, погуляємо, зробимо, звичайно, фото і будемо думати, що робити далі. О, видно АТБ. Якщо що, можна піти в АТБ потім. <laughs> Ладно, пішли далі. Ось так ми йдемо. Якщо чесно, тут скрізь дерева, і ми через них ходимо. Ех, кущики. Це моя схема. Йти трішки нижче, щоб в лице не били гілки. Десь трошки вище, десь трава. Трошечки нижче. Все заради того, щоб побачити краєвиди. Тепер головне не вбитися. Я вас покину на хвилиночки пару, тьфу, поки не дійду до нормальної точки. Ще й губу опекла. О, йду, йду. Ось що ми бачимо. Це ось там гори вдалечині, Мукачево місто. Кущики, там десь хрест сховався десь там. І ми десь там внизу були, сюди прийшли. Максимально небезпечно, напевно. І ми будемо зараз повертатися назад, бо надивилися. <laughs> Ми спустилися. Ура, ура! І навіть не впали. Все було добре. <laughs> Останній день, день, коли ми виїжджаємо. І потяг о 5 вечора. А ми повинні були звільнити готель об 11. Нас довезли до міста Берегове. Тут ми були на термальних водах. Сьогодні термальні води не за планом, за планом прогулянки. Час у нас хоч відбавляй. Тому ми ходимо містом, дивимося, що тут є. Я думала, що це маленьке місто, а воно таке нормальненько, великеньке. Зараз прийшли подивитися на костел. Ось він там. Я і костел. Більша частина води, казала, не функціонує, зараз закрита, туди зайти не можна, є тільки маленька, але там, в принципі, нічого такого кардинального, цікавого і не було. Тому, да, продовжуємо тут гуляти, ходити, дивитися на територію. Приїхали, ну як сказати, приїхали, їдемо далі. Подорож завершилася, погуляли по цьому Берегове. Зараз стою на вулиці в Бачила. Ще одне з сіл <laughs> на Закарпатті. Ховаюся від сонця, дихаю свіжим повітрям. І через 30 хвилин їдемо далі. Трішки, як трішки, 16 годин і знову Київ. Тому дякую, що побули зі мною. Дякую, що подивилися це відео до кінця. <laughs> Якщо сподобалось, пишіть, питайте, що вам хотілося б побачити, куди б ви пішли, якби приїхали теж сюди, в ці райони. І як там ваше літо? Ладно, пока-пока.
Мама, не надо.
Ти що, психуєш?
Что это? Я кусочек пластилина возьму и слеплю домик.
Що ти зліпиш? Що ти зліпиш?
Я тоже слеплю.
Ну, добре.